Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 607-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі, 23 жовтня, окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по нашій державі, застосувавши БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі дрони «Камікадзе».
Протягом минулої доби відбулося понад 90 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 63 авіаційних ударів, здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України. Буковина попрощалася зі своїми кращими синами. Молодшому сержанту Николайчуку Юрію, воїну військової частини А-7013, останню шану віддали в Нижніх Станівцях. Із солдатом Магомедовим Артуром, воїном військової частини А-4438, прощання відбулось на центральному кладовищі в Чернівцях. Сержанта Шупарського Михайла, воїна військової частини А-4568, в останню дорогу провели в селі Блищать. Із солдатом Кушніром Олександром, воїном військової частини А-4447, попрощалися в селі Малинці. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Настав час сміливих рішень. Київський безпековий форум провів спеціальну подію «Сміливий порядок денний саміту НАТО» у Вашингтоні у 2024 році. Під час заходу відбулась презентація звернення Атлантичної ради до президента США розпочати процес вступу України до Альянсу. Адже багато іноземних політиків були розчаровані липневим самітом у Вільнюсі, вважаючи, що там могли зробити більш рішучі кроки щодо членства нашої держави в НАТО.
Ми In an aggressive Kremlin's foreign policy.
Постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля.
And our support for Ukraine is not philanthropy to a friend, but a smart investment in American interests to protect American interests.
І наша підтримка Україні – це не філантропія, адресована нашому другу, а розумна інвестиція і захист американських інтересів.
And we encourage the administration, the president, to speak out strongly and clearly about that danger.
І ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози.
Now, I would like to take credit.
Наскільки заклади освіти Чернівецької області виявилися готовими до 2023/2024 навчального року? У Чернівцях на колегії обговорили результати відповідного моніторингу у 4 громадах Буковини. Тож детальніше про безпеку освітнього середовища, варіативну складову навчальних планів та центри професійного розвитку педагогів розповідаємо далі.
Наскільки заклади освіти Чернівецької області готові до роботи у 2023-2024 навчальному році? Відповідний моніторинг провели у чотирьох громадах Буковини – Сокирянській, Кельменецькій, Вашковецькій Дністровського району та Банилівській Вижницького району. З огляду на повномасштабне вторгнення, передусім перевіряли безпеку освітнього середовища. Зокрема, Оксана Палійчук зазначає, що не всі керівники закладів освіти станом на середину вересня надали акти готовності укриттів. Окрім того, у більшості закладів чотирьох громад не було паспортів сховищ.
Ми маємо ситуацію, коли заклад працює, освітній процес організовано, він організований в очній формі, про що ми всі дбаємо, бо це найякісніша форма освітнього процесу. Однак немає жодного документу на сховище. Добре, коли ми все ж таки відвідуємо, комісійно представники управління відвідували ці укриття і бачили, що вони наявні і вони придатні. Однак це є недопустимо, що відповідні служби не підписали відповідний акт, і його немає в керівника на руках, про що може свідчити, що там є якісь серйозні зауваження.
До складу комісії входили працівники ДСНС для того, аби перевірити заклади освіти та надати відповідні рекомендації.
За результатами роботи в комісіях можу сказати, що частина закладів віднесла до цього формально. Є заклади, звичайно, які розуміють всю відповідальність, яка перед нами на сьогоднішній день виникла, і відповідно відпрацювали ті питання, які перед ними ставилися.
Хоч у чотирьох громадах є інклюзивно-ресурсні центри, однак забезпечення їх коштами недостатнє для повноцінної роботи, каже Оксана Палійчук. Ще однією проблемою є фінансування варіативної складової навчальних планів.
Це є обов'язкова складова, вона просто йде на вибір. Але, на жаль, у наших трьох громадах, зокрема Кадубовецька, Рукшинська і Ставчанська, з місцевого бюджету не виділено жодної копійки на варіативні години. Як ми можемо на рівні країни, на рівні області говорити про подолання освітніх втрат, Якщо ми не визначили механізм, яким шляхом ми будемо ці втрати вдолати, а якраз години варіативної складової можна перерозподілити на групові, індивідуальні консультації для того, щоб надолужити втрати з математики, з мови, з історії, з усіх інших обов'язкових предметів.
Окрім того, у 28 громадах з 52 немає центрів професійного розвитку педагогів. Більше того, угоди з сусідніми центрами також не укладені. Оксана Палійчук наголошує, що у будь-якому випадку громада повинна забезпечити вчителів можливістю підвищувати свою кваліфікацію.
У нас є діти внутрішньо переміщених осіб, у нас багато діток за кордоном, у нас набагато в ширших варіантах сьогодні ми маємо різні форми організації освітнього процесу. І з одної сторони це добре, бо ми бачимо, закон запрацював. Це і сімейна, індивідуальна сімейна, це і екстернат, багато діток, які за кордоном навчаються. І якраз в цих багатьох випадках потрібна підказка, допомога, як спроєктувати той індивідуальний план для конкретної дитини, як надати допомогу, які технології в тому чи іншому випадку використати.
Окрім того, з початку широкомасштабного вторгнення гостро постало кадрове питання.
З 1 вересня 2022 року ми почали залучати деяких вчителів, які були вимушеними переселенцями ВПО до деяких предметів. Вони і по сьогоднішній день у нас працюють. І з часом, з 1 вересня 2022 року, деякі вчителі почали повертатися назад додому, і ми їх, звичайно, повернули на місце роботи.
Надія Голяк, яка представляє Вашковецьку громаду, зазначає, що попри наявність низки проблем, зокрема з фінансуванням харчоблоку Шишковецького ліцею, є багато напрацювань.
В кожному шкільному кабінеті у нас є мультимедійне обладнання. Всі наші педагогічні працівники забезпечені ноутбуками, тобто ми були готові до дистанційного навчання. Зараз ми 100% зробили укриття, тобто безпековий режим на першому місці.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
На Буковині у селі Станівці зіткнулись два транспортних засоби. Поліцейські попередньо з'ясували, що 15-річний хлопець не впорався з керуванням мотоциклу та врізався в автомобіль «Мазда», яким керував 25-річний буковинець. У результаті ДТП травмувався мотоцикліст. Потерпілого з травмою ноги медики госпіталізували до лікарні. На Буковині під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік. Подія сталася у селі Чорногузи. Полум'я помітили сусіди та викликали рятувальників. Під час гасіння займання вогнеборці виявили всередині будинку без ознак життя 55-річного власника. Тіло загиблого направили на судово медичну експертизу. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління.
Також упродовж вихідних рятувальники двічі гасили полум'я на сміттєзвалищах міста Вашківці. Там горіло сміття на площі 150 та 140 квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, причиною пожеж став підпал. Окрім цього, протягом вихідних було ліквідовано ще 4 займання у Чернівецькому районі, 2 пожежі у обласному центрі та по одній у Вижницькому і Дністровському районах. На Буковині затримали депутата, який за 5 тисяч євро переправляв чоловіків призивного віку за кордон. За даними слідства, схему незаконного збагачення налагодив 38-річний житель Чернівців. Для реалізації злочинного плану він залучив своїх знайомих, у тому числі депутата однієї територіальної громади Дністровського району. За грошову винагороду учасники групи організували трансфер військовозобов'язаних через держкордон. Порушники підшукували бажаючих незаконно потрапити до Румунії. Свої послуги оцінювали від 4 до 5 тисяч євро з особи. Під час перевезення двох чоловіків до визначеного пункту відправлення організаторів затримали правоохоронці. Наразі встановлюються інші причетні до злочину особи. Талановитий, надійний, порядний та понад усе любив батьківщину. 17 жовтня він мав відзначити свою 36-ту річницю, але йому навіки 35. Максим Шварцман – один із медійників, які з початку широкомасштабного вторгнення пішли захищати Україну від російських окупантів і, на жаль, віддали життя на полі бою. У пам'ять про нього побратими, друзі та колеги організували інтелектуальний вечір у форматі квізу. Деталі про це далі у сюжеті.
Максим Шварцман – фотокореспондент та відеооператор. Він родом з Херсонщини, утім працював та жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Дружина розповідає, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак, у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони.
Він не міг просто сидіти байдуже. Ніхто не знав, що буде, він хвилювався за свою країну, взагалі, за нас, за все. І ніколи він не був військовим, він не служив в армії.
Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина. Спочатку він сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту.
2 вересня 2022 року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання. Відпустку він мав 10 днів в кінці травня, тоді ми останній раз і бачились, десь в середині червня, бо він мені одразу не сказав того ж дня, їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, і звідти вже він не повернувся.
Побратими кажуть, Максим чесно й самовіддано виконував бойові завдання, був опорою та відважним бійцем.
Коли було якийсь прямий наказ, то він не шукав відмовок, він просто його виконував і незважаючи на наслідки, які могли бути. Але, як ми бачимо, наслідки получилися плачевні саме для нього. Але він йшов, він йшов до кінця. Він був справжнім героєм, про якого треба постійно, поки ми будемо жити, ми маємо про нього пам'ятати завжди.
Максим Шварцман став 66-м медійником, який загинув унаслідок повномасштабної російської агресії. Колеги згадують його не тільки як хорошого професіонала, а й надійного друга.
Радію тому, що я мала можливість з ним працювати. Я мала щастя брати його на роботу. От мені завжди згадується от Макс, який прийшов в такій шкіряній курточці, такий дуже скромний. І будемо працювати, будемо працювати. І ну, це людина неймовірний професіонал своєї справи. І коли ми вирішили спробувати робити власний проект, власну програму, то, власне, Макс був тією людиною, яка абсолютно мене підтримала і сказав: ми це зробимо.
Пані Ольга додає, що завжди могла покластися на Максима як на колегу.
Це був оператор, на якого я покладалась на всі сто з будь-якої точки зору, з технічної, там порадитися щодо питань, в темі розібратися, обговорити зйомку. Це була людина, ну, на всі сто.
17 жовтня він мав святкувати своє 36-річчя, утім йому навіки 35. У пам'ять про нього побратими вирішили організувати інтелектуальну гру між медійниками та друзями. Такий квіз-захід організували не випадково, мовляв, в цю гру колись дуже полюбляв грати Максим. У вікторині взяли участь 10 команд, які пройшли 10 раундів, кожен з яких мав по 10 різного роду запитань. До слова, перемогла медійна команда, з якою Максим Шварцман працював до початку широкомасштабного вторгнення. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Грандіозні спортивні змагання відвідали буковинці цього вікенду. Вперше у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Буковина Гран-прі 2023», в якому взяли участь понад 300 спортсменів з провідних вітчизняних клубів. Детальніше про захід розповість Аліна Рябко.
Карате – один з наймасовіших видів спорту в нашому краї, який за популярністю серед молоді поступається хіба що футболу. Тож будь-які змагання збирають чимало його і учасників, і прихильників. Незважаючи на те, що в Чернівцях доволі регулярно проводять різноманітні змагання з цього виду спорту, в тому числі і всеукраїнського масштабу, такого рівня турнір, як «Буковина Гранд-Прі», тут організували вперше.
Ми, команда карате-клубу «Віннер», організували такого рівня змагання, всеукраїнське змагання. Дійсно вперше на Буковині, тому і назва турніру «Буковина Гран-при». Наша мета – популяризувати карате не лише в нашому краю, а у всій Україні.
Позмагатися до Буковини з'їхалися майже 350 спортсменів, представники 26 провідних спортивних клубів з 11 регіонів нашої держави.
Ми привезли 25 спортсменів різного рівня, різного віку, від 6 років до дорослих. У деяких це перший взагалі турнір такого рівня і взагалі перший виїзд, а є вже доволі Спортсмени, які мають великий досвід турнірів різного рівня, навіть чемпіонатів Європи. Це один із турнірів, який дає нам можливість спробувати свої сили.
Те, що я зараз бачу на змаганнях, я бачу якісних спортсменів з молодого вже віку, скажімо так, з 6 років. Я бачу, що конкуренція висока. Тобто ми досягли того, чого хотіли. Рівень підготовки і організації – це рівень так, молодіжної прем'єр-ліги. Є ще над чим попрацювати. Я сподіваюся, що наступне змагання Буковина Гран-Прікс буде ще краще в організаційному моменті і спортсменів буде більше. Не тільки в кількості, а й в якості.
Приваблює спортсменів буковинський турнір із своєю великою кількістю нагород, адже призовий п'єдестал розігрувався в різних вікових та вагових категоріях.
Рівень змагань дуже сильний. Чернівці мене приємно вразили. Всі судді кваліфіковані і спортсмени, все на вищому класі.
Ба більше, окрім спортивного досвіду, каратисти мали змогу отримати і грошову винагороду.
У нас є призовий фонд, це не часто практикується на Україні в цьому виді в карате, але ми дійсно не лише хочемо побачити, як радіють медалям діти, а хочемо іще грошову винагороду спортсменам видати.
А високий спортивний рівень змагань привернув увагу провідних спеціалістів не тільки карате, а й легенд міжнародного класу інших видів спорту.
Перш за все, хочу подякувати організаторам за такий крутий рівень змагань у нас на Буковині, які змогли на кращому, на високому рівні зробити такі круті змагання. Є великий рівень підготовки наших спортсменів, бо у нас дуже багато є талановитих спортсменів і не тільки на Буковині, а й в Україні. Ну, я надіюсь, що Олімпіада буде наша.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Буковинські спортсмени продовжують доводити, що вони найкращі не лише в Україні, але й в усьому світі. Так, із чемпіонату світу з греплінгу чернівчани повернулись не з порожніми руками. Із сонячної Греції наші спортсмени привезли золоті, срібні та бронзові нагороди. Про те, як готувались до такого серйозного старту та чи задоволені своїм результатом спортсмени, дивіться у наступному матеріалі. Олексій Болбочан в спорті не новачок. За 7 років своєї спортивної кар'єри хлопець встиг стати триразовим чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств та чемпіоном світу з греплінгу. Спортсмен каже, до кожного старту підходить відповідально, адже високі результати потребують значних зусиль.
Підготовка тривала все літо. Я готувався ще до змагань з ММА все літо, на яких я теж зайняв перше місце на чемпіонаті світу. Потім вже коли почалась учоба, я теж тренувався кожен день, абсолютно кожен день, не пропускав тренувань взагалі. На цей чемпіонат я не скидав вагу зовсім. У мене була вагова 66, я таки важу 66, мені не треба було скидати. А на попереднє змагання на чемпіонат світу з ММА я скидав 5 кілограм. От там я на правильному харчуванні сидів, Вообще там сладко майже не їв, а на всі змагання я чітко був в цій вазі.
Для Антона Ютіша цей чемпіонат став бронзовим. Спортсмен розповідає, ніколи не можна недооцінювати суперника, адже на такі змагання з'їжджаються найсильніші.
Змагання були досить важкі, готувалися ми ціле літо і після літа готувалися дуже довго. Дорога в нас займала 30 годин. По приїзду ми отримали бейджики та на наступний день вже виступали. Важкі змагання, тому що суперники всі готуються. Так як це чемпіонат світу, то там не може бути слабких суперників, тому всі були сильні.
Цьогоріч чемпіонат світу Ю-15 греплінгу проходив у Греції, в місті Лутракі. Українській збірній вдалося посісти перше загальнокомандне місце серед 19 країн. Всього за звання чемпіона світу боролись понад 200 спортсменів.
Збірна команда України посіла перше командне місце. І хочу зазначити, що саме чернівецькі хлопці та дівчата в складі, було їх в складі 11 чоловік. І так само є дуже топові нагороди. Є у нас три чемпіони світу: це Болбочан Олексій, Циганков Даніїл та Шерстюк Антоній. Є так само срібні медалісти Костребо Вадим, Софроній Андрій, Шостак Роман та Гриневич Анастасія. І бронзовими чемпіонами стали Ткачик Тетяна та Ютіш Антон.
Старший тренер збірної команди України Ю-15 з греплінгу Роман Скидан каже, досягненнями своїх підопічних задоволений, адже, зважаючи на усі труднощі, спортсменам вдалося продемонструвати усі свої вміння та довести, що українська збірна є найкращою.
Як тренер збірної України я задоволений, оскільки за цей рік команда України змогла посісти перше місце тільки в Ю-15. Тому для мене це є велика гордість. Я пишаюся всією збірною і велика подяка всім тренерам з усіх куточків України, що змогли в такий важкий дійсно час з проблемами і в тренувальному процесі, з проблемами і в фінансовому плані змогли вивести дітей та виступити на цих змаганнях.
У будь-якому виді спорту важлива підтримка вболівальників. Греція ж українських спортсменів прийняла дуже гостинно, згадує Олексій Болбочан.
Іностранці всі за Україну, всі кричать «Слава Україні!», навіть ми десь по місту гуляємо, всі «Слава Україні, слава Україні!», Ну, це дуже приємно.
Для представників греплінгу цей спортивний сезон завершився. Тепер вони повинні знову проходити відбіркові змагання, аби увійти до збірної команди України та представляти нашу державу на міжнародній арені. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.